Коли в мене алергія на пилок рослин, я приймаю Цетрин.
Цетрин діє в центрі алергії, блокує H1 гістамінові рецептори та полегшує симптоми алергії. Цетрин.
Що, Ромчик, гайка як дівчина на першому побаченні не піддається?
Так.
Дай я. Диви. Бач.
Як ти це зробив?
А, це в мене ключ магічний. Я йому ніколи не зраджую. Він все откручує.
О, дивись.
О!
Доброго дня, хлопці.
Доброго дня, що у вас, кажіть?
Добро.
А тут показувати треба. Ось.
Еба. Що? Не на ту гайку свого ключа накинули?
Чи, може, в чужий гараж задком заїхали?
А, ні, ви в ямі чужі сиділи і машину розглядали, да, а тут раз і жінка попалила. <laughs>
Дуже смішно. Це моя дружина трохи образилась. Хлопці, виправте це, будь ласка, а? З мене всі на дорозі сміються.
Чого сміятися? Це от така реклама.
Мені така реклама не потрібна. Хлопці, будь ласка, виправте.
Ну, добре, зробимо.
Я через годинку прийду.
Давайте краще через дві.
Так.
Ну що, хлопці, зробили?
Так, зробили. Приймай роботу.
Це що таке?
Ну як що? Вам той напис не сподобався, ось вам інший.
Ага.
Ви з глузду з'їхали. Мені взагалі напис на машині не потрібен. Understand?
На стенді можемо написати ще вам. Ну добре, виправимо, виправимо.
Ну.
У вас півгодини, придурки. Що це? Я сказав, напис прибрати.
А.
А ваша дружина нам сказала цей напис залишити, ще й дописати.
А.
А роги? Навіщо роги?
А це вона вам передала і сказала особисто вам переказати, що ви, Толік, не кобель, а олень рогатий. Ге!
Коли в мене алергія на тварин, я приймаю Цетрин.
Цетрин діє в центрі алергії, блокує H1 гістамінові рецептори та полегшує симптоми алергії. Цетрин.
А ось так.
Ну, добре, так.
Слухай, Петрович, а що має трапитись, щоб ти звільнився з роботи? М?
Ну, якщо на роботі пити заборонять.
<laughs> Ну, це зрозуміло. А що ще?
Ну, по-друге, якщо наші клієнти дізнаються, що ми їх розводимо як лохів, <laughs> а там хоч цуценята з неба нехай падають.
Точно.
Доброго дня, браття.
О, а в-третіх, якщо нам отаку форму на СТО видадуть.
Вітаю.
Доброго дня, вельмишановний пане буддийський монах.
До Шаоліня мені ще далеко. Я звичайний смиренний буддист.
А, і що у вас трапилось?
Треба фару поміняти.
Що їхали на мопеді і горобчика збили.
Та ні, це вийшло випадково, але я з цим змирився, бо в смиренності правда життя.
Добре, зробимо. Тільки ми мантрами не беремо.
Я розумію, гроші не проблема, бо до грошей треба теж ставитися смиренно, особливо до моменту, як ти їх отримуєш і коли ти з ними розлучаєшся.
О! А, ну добре, приходьте за тиждень.
А за тиждень, а чого так довго?
Ну, розумієте, треба смиренно ставитись до того часу, який ми витрачаємо на роботу, і до того часу, який ми витрачаємо.
На відпочинок.
Так.
Тобто ви також буддист?
Я п'ющий.
Ага.
Ви йдіть, ми все зробимо.
Ключики.
Ага.
Дякую.
Нормально.
Дякую. Дякую.
Бувай! Як у вас там? Оп! Так, хто там ходить? Ну, ще це допишу.
Давай, давай.
Вітаю вас, браття.
А,
Ну, як справи?
Все зробили, все зробили. Фару поміняли, перебрали коробку, перебрали двигун, почистили форсунки, поміняли свічки, поміняли масло. Все прям по повній зробили вам, по максимуму.
так.
Але ж я просив поміняти лише фару.
Ні, ну так ми фару міняли, а потім залізли, а воно як потягнуло. Коротше, з вас 18 750 гривень.
Я ж просив поміняти лише фару, які 18 тисяч.
18 750.
Просто смиренно прийміть це та смиренно розрахуйтесь.
Так.
Я зараз смиренно візьму оту залізяку і смиренно розлупашу вам бошки.
Почекайте, а як же смиренність?
Я прозрів і зрозумів, що з СТОшниками смиренність, сука, не працює. Ідіть сюди.
Почекайте, що ви робите?
Падло!
Слышь ти, Джекі Чан, алло, тихо!
Ви що? Закрийте третій глаз!
Ха. Всім привіт! Це Ромчик, руки з правильного місця. І ми з вами знаходимося знову на СТО. А це мій напарник Петрович. Він вже третю годину колупається в моторі. <laughs> Петрович, передай привіт моїм фоловерам.
Ромчик, харе херньою маєтесь.
Петрович, не злися, передай привіт.
Ти мені краще передай ключа на 18.
Коротше, це Петрович. Він зараз, до речі, зніме трамбльор, натре його до блиску і поставить назад. А клієнту ми скажемо, що новий купили. Ми так завжди робимо.
Чуєш, Ромчик, допоможи мені.
Ладно, мої гарнюні, піду працювати, допомагати Петровичу. Всім па-па, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Пока. Петрович, ти чого такий сердитий, га? Ти що, не розумієш, що коли ці відосики наберуть багато переглядів, то можна буде нормально бабосів підняти на рекламі?
Скільки?
300 баксів.
300 баксів. А ну давай врубай свою шарманку.
Тільки не матюкайся, щоб відео не забанили.
Та ніх. Добре.
Всім привіт, це знову Ромчик та його напарник Петрович. Зараз він нібито зніме сальники і поміняє їх.
Ага. Ну так, зараз.
Пішли подивимось.
Ну, ідіоти! Ну як можна додуматись знімати це і викладати в інтернет?
Ну звідки ми знали, що клієнт теж дивиться це відео?
Та якби я бачив, як ви ремонтуєте мою машину, я вас взагалі повбивав би, придурки.
Ми не придурки, ми відеоблогери. Це дуже популярно зараз.
Та? А ви знаєте, що через те, що ми показали, як ви ремонтуєте машини, клієнтів у нас тепер нема. В наступному місяці працюйте без зарплати.
Кондратій Кондратович.
Так не кондратічай мені тут. Беріться до роботи і видаліть то відео. Дебіли.
Ну що, заробили грошей?
Петрович, прикинь, я не вимкнув телефон, коли той мужик нас мутузив. Відео набрало 1,5 мільйони за 2 години, і люди в коментарях просять більше відео, де нас б'ють. Ой, може, знімемо?
Рома, іди ти нафіг.
Петрович, ну ми популярними станемо.
Рома, нафіг, це отако і трохи лівіше.
Ну добре, мене першого бити будуть.
На, пішов.